Друзі, всім вітання! Завітає до нас в продаж ось такий от тігуанчик 13-го року, привезений з Америки. Стоїть у нас тут під бортом 2-літровий турбобензин на повному приводі. Є у нас безключовий доступ. Салончик у нас іде шкіряний, дуже гарний стан, подивіться просто. Жодних помилочок у нас немає по автомобілю. 114 тисяч пробігу. Ось таке от у нас мультикермо, управління мультимедією, гучністю, бортовий комп'ютер, голосове управління, круїз-контроль. Все присутнє в даному автомобілі. Ось така мультимедіа. Є у нас тут радіо, можна підключити ауксик, телефончик, щоб говорити. Є у нас навігація, купа налаштувань різних. В принципі, все присутнє в даному автомобілі. Стоїть двохзонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь. Є у нас кнопочка старт-стоп, коробочка DSG, автоматик, повний привод, бачите, 4Motion. Є у нас електричний ручничок, два подстаканника, невеличка ніша. Можна отак закрити за бажанням, шкіряний підлокітничок. Є у нас панорамка. Є в нас лючочок, можна так от відчинити за бажанням. Як бачимо, все у нас тут працює, все дуже класно. По класиці футляр для окулярів, ізофікси, бардачечок, ще підлокітничок ось такий, який у нас відкидається з заднього ряду сидінь. Є у нас в ньому два подстаканничка. В принципі, комфортно. Поличка є у нас, захисні коврички. Під низом у нас є докаточка, є у нас крючок для буксирування, балончик, домкратик, повний набір інструментів, є у нас підсвіточка, як бачимо, прикурювачі. А тут додаткові ніші. Хто там просив собі тігуанчика, тепер є на майданчику, обов'язково приїжджайте, дуже класна на нього ціна, 13 тисяч доларів за даний автомобіль. Кого зацікавить, звертайтеся на автопойнті, село Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.